Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро, карта дня на восьме серпня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан Верховна Жриця. Верховна Жриця говорить нам про відкриття якихось секретів, про те, що ви не володієте достовірною інформацією для важливих питаннях. Тому не варто приймати поспішних рішень і, знаєте, підписувати аби що. Потрібно обов'язково з усім розібратися. Якщо в чомусь вагаєтесь, то просто відкласти такі важливі справи. Будьте обачніші і прислухайтеся до своєї інтуїції, вона вас не підведе. Тельці. В тельці випадає дев'ятка пентаклів. Карта говорить про впевненість, про рішучість, про впевненість в завтрашньому дню, про стабільність, про вирішення фінансових питань і тому подібного. Ця карта говорить, що ви зможете приділити увагу собі, зайнятися чимось приємним для себе, не тільки дбати про своїх рідних та близьких, а й подбати про себе. Матимете гарну змогу. А зірка говорить, що все в ваших руках. Вам варто просто для того, щоб ваші мрії дійсно здійснювалися, вам не варто боятися, що скажуть інші. Просто дійте, і все буде добре. Близнюки. У близнюків випадає король жезлів. Король жезлів говорить нам про те, що вам потрібно бути наполегливими, проявити свою професійність, не боятися порад надавати іншим або самим ці поради отримувати, бути справедливими та чесними. Тоді ви зможете багато своїх ідей втілити в реальність. Також ця карта говорить про те, що ви з легкістю впораєтеся із поставленими цілями, якщо будете співпрацювати та будете активні. Раки. Для раків випадає шестірка кубків. Карта гарно говорить про щастя, радість, задоволення, гарні, світлі, позитивні емоції, час проведений з дітками в колі, або в колі приємних, в колі близьких друзів. День говорить про можливі зустрічі з давніми друзями і тому подібне. День досить таки емоційно дуже приємний. І говорить нам про відновлення, відновлення сили, відновлення енергії, відновлення віри і тому подібне. Тому вона, ця карта вам нагадує, що навколо вас дуже багато позитивних, світлих моментів і дуже багато з вами близьких людей, які вам завжди будуть підтримувати. Тому ніколи не розкисайте, а просто радійте та насолоджуйтеся. І будьте з цими людьми чесними та справедливими. Леви.
Для левів випадає колесо фортуни. Ви знаєте, вдача на вашій стороні, вона вам посміхається, знаєте, куди б не пішли, казалося б, що щось пішло не за планом, що щось пішло не так, як хотілося, що ви там невезучі, але потім ви розумієте, що все навпаки. Але для того, щоб ваша вдача від вас не відверталась, потрібно бути наполегливим та багато працювати. Тому вперед, проявляйте сміливість, рішучість, впевненість, будьте активні, все вас обов'язково вдасться. День буде досить значний і дасть вам багато можливостей. Діви. Діви, діви, діви. У дів, у дів випадає паж Пентаклів. Паж Пентаклів говорить про гарні новини, про успіх, про досягнення вашої цілі. Також ця карта говорить про гарну пропозицію, можливо, щодо роботи, можливо, вирішення якихось фінансових питань. Ця карта говорить про гарні можливості, гарні пропозиції та роботу до душі, яка принесе вам не тільки стабільність, а й от задоволення. Терези. Для Терезів випадає туз мечів. Туз мечів говорить про вирішення якогось питання, яке вас дуже сильно непокоїть. Це перемога, це успіх, це, знаєте, е, ясність в певних питаннях виникне. Як у ваших думках, так і в певних моментах, в певних хвилюючих питаннях, які дуже і дуже вас непокоїли. Ви зможете якийсь певний прорив зробити, або почути його і досягнути його. Хоча ці перепони на вашому шляху й виникатимуть, але ви обов'язково з ними впораєтеся, як би там складно не були ці, складні не були ці питання. Тому день для вас гарний і принесе вам успіх та перемогу. Скорпіони. Для скорпіонів випадає п'ятірка кубків. Ну, п'ятірка кубків говорить нам про те, що ви дуже сильно зациклюєтесь на минулих невдачах, на минулих проблемах, які вас постійно тривожили. Також ця карта говорить про, знаєте, якісь сподівання, які, ну, навряд чи, навряд чи здійсняться. А також ця карта говорить про те, що ви ігноруєте ті пропозиції, ті можливості, які є на даний час у вас. А чомусь тільки зациклюєтесь на минулих проблемах. Якщо ви завершите з тим минулим і будете дивитися в майбутнє, то тоді можна буде багато чого виправити. Тому все в ваших руках, беріть свої емоції під контроль і починайте діяти. Стрільці. В стрільці випадає рицар мечів. Рицар мечів говорить про такі, знаєте, конфліктні ситуації, про пошуки порозуміння, про якісь певні образи, про те, що хтось провокує на конфлікт, на конфлікт в колективі, можливо, навіть із-за якоїсь просто, ну, смішно, не знаєте, такої, не просто, можливо, невдало Пожартували, і це може спричинити певний конфлікт, певні непорозуміння. Також ця карта говорить, що вам потрібно бути, знаєте, більш холоднокровнішими і не приймати все близько до серця. Деякі емоції повз себе пропускати. І хай що хочуть, ті говорять у вашу адресу, а вам не варто на цьому зациклюватися. Також вам не варто приймати якихось поспішних рішень і у важливих якихось справах. І не варто розпочинати щось глобальне, якісь важливі, серйозні справи. Козироги. В Козирогі випадає король жезлів. Король жезлів говорить про е, можливі поради, які вам нададуть, або самі станете порадником, про рішучість, про наполегливість, про вашу тактичність, про те, що все в ваших руках, щоб досягнути результату. Просто потрібно бути більш наполегливішим і активним. І ви зможете себе реалізувати та реалізувати свої цілі. День буде гарним та успішним, якщо ви постараєтеся. І вам варто уникати в другій половині дня конфліктів та взагалі не брати все близько до серця. Водолії. У Водолії випадає туз кубків, це гарна карта, карта радості, щастя, задоволення, гарних новин, успіху на вашому шляху, можливих нових пропозицій якихось, щодо роботи, якихось проєктів нових. Також ця карта говорить про початок. Це може бути чогось нового, це може бути навіть одруження, це може бути народження і так далі. Тут можуть бути різні ситуації, але ці ситуації гарні та приємні. Новини будуть досить-досить радісні. Рибки. Для рибок випадає вісімка пентаклів, а рибкам доведеться багато попрацювати та наполегливо над е, певною роботою, роботою, яку ви давно вели, давно і над якою багато було вкладено сил. Тому попрацюйте ретельно і приділіть увагу найменшим деталям та дрібницям. По можливості, якщо маєте, є можливість навчитись чомусь новому, то обов'язково такою можливістю скористайтесь, не знехтуйте нею. Будьте рішучі, будьте наполегливі, багато працюйте, і ви обов'язково досягнете того результату, якого ви так прагнули. І будьте задоволені, хоч і дуже втомлені під кінець дня своєю працею. Бажаю всім гарних новин, гарного дня! Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення!